Привіт усім! Сьогодні приготуємо дуже смачний та простий салат із помідорів, цибулі та зелені з ароматною заправкою на основі олії, який підходить як на святковий стіл, так і на кожен день. Його можна подавати як самостійне блюдо, так і на гарнір, особливо до м'ясних страв. Тож починаємо готувати. Для приготування ми беремо стиглі помідори, цибулю, часник, а також спеції – це сіль, перець, гіркий перець і базилік сушений, лимон і олія. Можна також додати трошки петрушки, що й зроблю я в кінці. І починаємо приготування. Нарізаємо тоненько цибулю напівкільцями. Так як у мене помідори тоненькі, я нарізаю їх кружальцями. Якщо у вас круглі, звичайні такі, то четвертинками, думаю, підійде. Нарізаю овочі і викладаю їх в миску. І зараз почнемо готувати заправку. Для цього до олії я витискаю чесник, також лимонний сік, знадобиться десь столова ложка. І висипаю всі спеції. І на цьому етапі ретельно перемішую, і я вирішила додати ще трохи петрушки. Можна додати кінзу, якщо хтось любить, і мені петрушка більш смакує. Додаємо до заправки, перемішуємо і складаємо салат. Я буду викладати його в таку скляну тарілку з кришкою, щоб можна було поставити в холодильник для того, щоб він настоявся. Викладаємо шарами помідори, цибулю і заправку. Накриваємо і залишаємо мінімум на годину в холодильнику. І тоді вже можна смакувати. Але чим довше він стоїть, тим він смачніший стає. Я бажаю всім смачного, дякую за перегляд, зустрінемось на каналі.